Також я б хотіла поговорити і про колишнього командувача Об'єднаних сил З С У генерал-лейтенанта Юрія Содоля. Як ви гадаєте, чому проти нього досі не відкрили справу і чи взагалі достатньо фактів і свідчень, щоб таки звинуватити його?
Чинне законодавство передбачає, що якщо є звернення, звернення до правоохоронних органів, відкривається кримінальне провадження без певної досудової перевірки, дослідчої перевірки маю на увазі, перевірити, з'ясувати, чи все там достатньо, а потім тільки, як це було раніше, кримінальна справа. Ні, є заява, відкривається кримінальне провадження і розслідується до моменту, там, якщо підтверджуються факти, то продовжується далі. Якщо факти не підтверджуються, справа закривається. Тут зобов'язані були в Д Б Р відкрити кримінальне провадження. Я розумію, що пан Богдан передав не тільки своє звернення, а й ще там купу-купу додаткових даних, посилання, дати, час, прізвища, люди. Тобто інформації для перевірки більш ніж достатньо. Д Б Р не відкрило провадження, я особисто вбачаю, це політична історія. Тобто політично зараз вже це недоцільно відкривати проти Содоля кримінальне провадження. От так воно зараз і пливе.
Нагадаю, до речі, Содоля звинувачують у непродуманих діях, через що, як стверджує Кротевич, мала місце втрата областей та десятків міст і втрата тисяч солдатів. До речі, схоже про п'ятдесят дев'яту окрему мотопіхотну бригаду заявила і військовослужбовиця Пташка. Я переконана, ви це теж чули, бачили. Вона поскаржилася на своє командування. Вона заявила, що командування взагалі потрапило через зв'язки на свої посади, а також у тому ж, що й Содоля, що через необдумані рішення є багато втрат. І тиждень тому в Генштабі заявили, що ініціюють перевірку. Це було тиждень тому, але досі ми нічого не бачимо. Як ви гадаєте, чи все ж таки буде якесь ініційоване розслідування, чи буде от як з Содолем?
Дивіться, я довіряю нашим військовослужбовцям, які повідомляють знизу інформацію. Вони кажуть, вони працювали, воювали там, вони на своїй шкурі, шкірі відчули все те, про що вони говорять. Тобто це не просто політики з трибуни Верховної Ради щось там говорять, хтось їм там влив вуха, і вони там розказують. Ні, тобто це люди, які все це бачили зсередини, на собі ще раз відчули і про це повідомляють. Тому абсолютно довіра до цих слів. А варіант перевірка, ми перевіримо в Генштабі, це взагалі, мені здається, неправильно, це намагання якось приховати, бо якщо є заяви, то відповідні, то треба відкривати кримінальне провадження, в рамках кримінальних проваджень розслідувати цю справу. Перевірка – це такий собі, знаєте, і не проігнорували, але і не серйозно не відреагували, тобто десь посередині.